Ось така надзвичайно міцна та надійна конструкція – це ледве не єдине джерело так званої питної води для мешканців Тернівського району на північному Г З К. Воду тут вмикають не дуже регулярно. Вона начебто і має бути, і зараз дійсно тече. Проте ця вода навряд чи є питною, і її навряд чи можна вживати у домашньому побуті та у їжі.
Бо в мене на п'ятому поверсі за весь цей час, за три місяці, може, ну раз десять була вода, і то такою цівочкою, що набрати, ну, в крайньому случаї, ну, відро набереш.
О, дивіться. Оце вони нам дають таку воду. Во- Його з першого дня тут води не було. От, ото як поставили оцей кран, спочатку, е, е, вибачте, е, пару днів йшла технічно жовта вода, а потім тільки кислород, такий, як ви сьогодні бачите.
Місяць в людей місяць не було води. Я живу в двадцять сьомому на першому поверсі, у мене там ну таке жалке подобіє, ну щось таке є. То вони взагалі, жінка, чоловік з костилями, вона каже, я просто фізично на дев'ятий етаж, я не можу носити. А відповідь, записывайтесь на колонку Вілкул. Ну, в смысле записывайтесь, ну ми теж люди.
На яку колонку? На цю?
А на таку, да, от ви подивіться на оцей кріпеж, на оце все, це колонки. Вода ржава в бочках, а пенсіонери йдуть з баклажками, бо вони їм вивісили питна вода. Та вона ж геть не питна в тих бочках.
Набрано кругом вода, де тільки можна, якщо тільки приносить. Оце, бачите, оце відкривається, закривається. А води нема. В унітазі вода не набирається, тому що такий напор, що вона просто не набирається. Тобто ви ж бачите, ось, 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 це ж тільки мала доля. І ще в коридорі там стоїть два відра і двохвідьорна кастрюля на всякий випадок, бо може, і навіть в колонці може не стати води.
Оскільки води в кранах місцевих мешканців практично немає, ледве не єдиний спосіб прийняти душ чи ванну – це звернутися за платними послугами до ось такої баньки на Сівгокі, де за сто п'ятдесят гривень ви зможете отримати повний спектр послуг з гігієни та особистого догляду.
З кожної людини сто п'ятдесят. Там є басейн, там є душ, там є все. Коли я стала казати, що баня працює, мені кажуть, можливо, не якісь резерви. Три місяці резерви – це яку треба йомкость мати, щоб оцих всіх купати людей.
От скільки коштує, там, щоб люди зайшли у вас, прийняли душ, чи як воно працює?
Ну, душ нет, по, ну, тут оно вместе с парилкой.
Вон написано. Общий зал сто пятьдесят гривен с человека, независимо от количества часов.
Коли ми дзвонимо на Кривбас водоканал, вони кажуть, у нас графіка нема. Ми, е, е, ми воду подаємо.
Графіка якого?
Подачі води
Да, ми воду подаємо тоді, коли у нас заповнюються ємності. А, а чому вона з'являється з шостої до восьмої, а більше ніколи не з'являється? Тобто графік існує. Вілкул каже, графік існує. п'ятнадцять двадцять гаряча лінія Кривого Рогу каже, графіка не існує.
не існує.
Розумієте? Ну вже ну, хоч би договарювались. Вулиця Черкасова. Ми потерпаємо без води. Люди просто без води сидять. Коли у нас щось налагодиться?
Номер вашего договора назовите.
Номер мого договору? А, а який сенс? Мені зараз треба шукати договор.
Ну, який сенс? Взаємовідносини регулюються лише договором.
Буде у нас вода чи ні?
Договору, будь ласка, буде, буде, буде у вас вода, буде.
Мене дуже цікавить. Коли?
Коли номер договору називаєте, і буде, буде, буде вода.
Для мешканців багатоповерхівок на Сергія Колачевського ось такий шланг – це ледве не єдиний спосіб отримати воду у їхні домівки. Люди живуть без води майже чотири місяці, і куди вони тільки не звертаються, усюди людей в прямому сенсі футболять. Для того, аби висловити свою недовіру та обурення, місцеві мешканці зібралися біля північної філії Кривбасводоканалу. І цього разу, на диво, вони отримали бажаний результат.
Ну ось вже на протязі трьох місяців, ну, після підриву Каховської ГЕС, у нас ні краплі просто води немає вдома. Ми вже писали і на п'ятнадцять двадцять заявки залишали, на п'ятнадцять сорок п'ять, на водоканалі також залишали заявки, але жодного шляху немає. Водоканал просто відписується як під, ну, як, як під шаблони. Зараз ми прийшли сюди, ну, як бачите, все рівно ніхто до нас не вийшов. Сказали, що їде начальник, але чи приїде він, це велике питання для нас. Ми на дев'ятому поверсі живемо, у нас маленька дитина, їй лише три роки, і ну, це, це жах, а не життя. Дитину потрібно там помити, потрібно посуд помити за дитиною також, бо ну, це все-таки ж маленьке. Може там щось там перекинути, там виплеснути на підлогу, а підлогу просто елементарно навіть помити немає як. Щоб помити підлогу, потрібно спуститись, набрати води, потім помити підлогу, потім спуститись, помити відро, і ось так просто бігаєш, марафон якийсь за день виходить.
Ну, ми подаємо тиск на рамку воду, все.
Немає сьомий, восьмий, дев'ятий поверх.
Ну, не можу прокоментувати, бо вже до уюта звертайтесь.
Поїхали до мене додому.
Хорошо, а дев'яносто першому
Ну, їдьте. Поїхали до мене додому.
Ви на дев'ятому поверсі живете?
в дев'яносто першому домі теж немає води.
Я можу вийти до себе, займатися справами.
До кого звертатися?
До вас люди прийшли, ми ж
Ні, ми до вас прийшли.
Гарно, ну,
Ви
ви не нема.
Показує три і п'ять в системі подачі води півтори атмосфери.
Добрий день. Так, водичка дещо іржава, вона доволі неприємно смердить, але вона нарешті з'явилася в оселях криворіжців. Так, на ній не можна готувати їжу, її не можна вживати у сирому вигляді. Проте люди можуть закрити хоча б елементарні потреби у гігієнічному плані. І це вже маленька, проте перемога.